Так, ще один щит на базі Geya. Один зібраний щит на базі Tomzn. Зараз будемо перевіряти на базі Geya. Це вже провірили. Ось у нас з двома реле. Одне реле на резервне живлення, одне на мережу. Так, це у нас кабель з вилкою, підключається зарядна станція, EcoFlow, Bluetti і так далі. От ми імітуємо. От ми включаємо. Так, пішла затримочка. Перше включення стоїть заводські настройки. Так, загорілося у нас лот, іде те, що воно видає нагрузку. Ось у нас кабель виходить з нагрузкою 2 на 6. Він у нас заізольований, бо там є питання завжди. Так, а ось підключив перший кабель, це у нас іде вхід мережа. Я його підключив на автомат, щоб <clears throat> з вилкою в мене, щоб було для теста краще. Так, ось включаю, виходить, що мережа появляється у нас мережа. Пішла затримка. Пішла затримка. Бац, переключило. Питання пішло з мережі. Пріоритет у нас мережа йде. Так, розетка. Розетка в нас запітана від першої, це у нас від мережі. Провіряємо, ось у нас павербанк. Включаємо. Включаємо. Так, включаємо. Автомат виключений. Оп, засвітився. Коли це для зарядки станції. Ось імітуємо пропажу мережі. Перше реле у нас на мережі. Переключило на резерв. Працює від резерву. Ось такий щиток на базі Geya. Може бути з одним реле на мережу. В цьому випадку з двома реле. Одне реле на мережу, друге на резервне живлення. Так, ось такий щит на базі Томпсона. Реле на мережу, АВР і розетка так само для зарядки.